Олександр Попов відомий як актор, у послужному списку якого є безліч яскравих образів в українських мелодрамах. Досягнувши успіху в кіно, він зумів прославитися і як ведучий на телебаченні, що дозволило знайти нових шанувальників його таланту. Після того, як актор зіграв в таких серіалах, як «Дві сторони однієї Анни» і «Єфросинія», його фінансове становище значно покращилося. Попри те, що Попов ще навчався в університеті, він вже міг орендувати собі розкішну квартиру в Києві, купив дорогу машину та й взагалі шикував по повній. Ось тільки в дві тисячі дванадцятому році режисери про нього забули. За словами актора, його довгий час не запрошували на ролі, а відповідно зникли і будь-які заробітки. Від злиднів його врятувало захоплення фотографією. Олександр влаштувався помічником фотографа за п'ять тисяч гривень на місяць. Пізніше успіх таки повернувся на його вулицю. Попов зіграв у популярних українських серіалах «Дворняжка Ляля», «Не зарікайся», «Танець метелика», «Все одно ти будеш мій». У дві тисячі тринадцятому році батько Олександра Попова помер від інфаркту. З тієї страшної події пройшло вже одинадцять років, але Попов досі не може прийти до тями. Згадуючи про батька, у нього навертаються сльози на очі. Коли Попов став ведучим бекстейджу шоу «Танці з зірками», шанувальники одразу ж почали сватати його зі співачкою Тіною Кароль. Ось тільки, за словами самого Олександра, у них нічого не було. Він міг спокійно підійти до неї, поспілкуватися або взяти інтерв'ю, але романтичних стосунків у них не було. Відомо про кількох дівчат Олександра, але жодної з них у нього не склалося серйозних стосунків, які привели б до шлюбу. Довгий час його називали одним з найбільш завидних холостяків України. Ось тільки зараз його серце зайняте. Як виявилось, своє кохання Олександр зустрів на початку війни. Ведучий повідомив, що його кохану звати Галина. Також чоловік розсекретив, хто вона за професією. За словами Олександра, його дружина стилістка. Також актор зізнався, що закохані офіційно не розписані, проте пара повінчалась. Також Попов додав, що освічився своїй коханій в Римі в день її народження. Актор каже, що це було дуже романтично. Також відомо, що обраниця ведучого з Калуша. Недавно Олександр Попов, який протягом останніх семи років був ведучим шоу «Сніданок вихідний», розповів про хворобу матері. У неї знайшли рак, а тому нині родина артиста переживає непростий період. Попов з усіх сил намагається підтримувати маму.
Зараз Галя знаходиться не в Україні, вона в Лондоні навчається в університеті. Вона створює одяг, розповів в одному зі своїх інтерв'ю Олександр. Окрім того, подружжя вже навіть має спільний сімейний бізнес. У закоханих є власний бренд одягу, основною родзинкою якого є повторне використання речей. Дружина Попова займається створенням оригінального вбрання, а він є рекламним обличчям. А вам подобається цей актор? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.